Всім привіт! Сьогодні хотіла вам показати ось такий светрик. Він на дитинку сімдесят чотири вісімдесят зріст. Зроблений він з напівбавовняної пряжі, ось такого кольору. Дуже приємний, до речі. Ця пряжа дуже класно підходить для дітей з народження.
Цей светр зроблений реглан з верху, да? Тут ось така горловина, він безшовний, тобто діткам буде дуже зручно. Також він дуже класно тягнеться, тому що ця пряжа дуже еластична. Ось так він виглядає на спинці. Ось. І сьогодні ми можемо з вами пров'язати декілька рядочків напівпатентної резинки, щоб зрозуміти, як вона робиться. Зараз в мене в роботі ось такий светрик, це його початок. Регланну лінію я майже закінчила. Також ще горловинка є, вона ще не оброблена, ще буде. Якщо вам дуже цікаво, я можу зробити відео, як, ну, які розрахунки я роблю на реглан. В мене завжди все дуже просто, ніяких великих малюнків не буде. Але буде невеличкий азіатський росток в цьому виробі, як і в цьому. Для чого він робиться? Він робиться для того, щоб горловинка була трошки спереду ось таким вирізом. Але якщо ви не дуже любите вив'язувати росток по спинці, щоб його було не видно, ми можемо зробити з вами азіатський росток, тому чекаю в коментарях, якщо вам це цікаво. Я завжди користуюсь спицями Knit Pro, вони мені дуже зручні, вони на гнучкій, ось такому, на гнучкому тросику. Це дуже зручно в роботі. І давайте приступимо. Перші ряди, перший ряд ми завжди набираємо резинка один на один, а потім формується ось така в нас резиночка полупатентна. Ось так вона буде виглядати. Дуже цікаво. Як це робиться? Всі виворітні ми в'яжемо, як зазвичай, лицьові ми в'яжемо не в цю, да, як ви бачите, а ось в цю петлю. Тобто і так формується у нас цей візерунок. Він дуже класно виглядає. Такий светрик можна робити діткам від народження. Також це доступно і для дорослих. Він дуже прикольно виглядає.
І ми будемо разом з вами в'язати цей. До речі, цей светрик теж з такої ж пряжі YarnArt Jeans. Це в мене колір дев'яносто один. Він такий темно-темно рожевий, мабуть, навіть малина, але не знаю, чи камера його передає. Він дуже гарно, ця пряжа вкладається в усі візеруночки. Вона і водночас тепла, і з іншого боку, вона, можливо, її носити влітку, да, навіть ну, в прохолодну погоду. Вона не парить, вона дуже приємна на дотик, тому і дітям, і дорослим це буде дуже класно. Якщо вам цікавий такий светрик, як його в'язати, більш докладний майстер-клас я можу зробити, якщо ви напишете в коментарях, на які деталі звернути увагу, або розрахунки, або візерунок, або ще щось. Будь ласка, напишіть мені, поставте вподобайку цьому відео. Всім па-па!